Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, даючи нам найголовнішу молитву, таку стриману, лаконічну, Христос у ній серед кількох найголовніших прохань дає одне: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І в цьому ключ до всієї соціальної етики християнства, до всієї християнської моралі. Виміром того, як треба себе поводити, є часто для нас те, як же ми хочемо, щоб з нами поводили себе інші. І саме тому кожен наш крок, кожен наш жест ми маємо співміряти не тільки із прочитаними у Євангелії порадами, але і з живою реальністю довкілля, із тим, чого чекають від нас люди і що б ми могли найдорожчого їм дати. Здається, чимось неймовірним любити ворогів. Ненавидіти ворогів – так, цього ми вчимося і вчимо один одного. Але любити, здається, це суперечить самій людській природі. Однак, коли заглибитися в всю складність стосунків між людьми, ми відкриємо для себе, що наша ненависть, ворожість, якою ми відповідаємо на чужу ненависть, тільки породжуватиме ще більші хвилі зла у світі, хвилі, в яких і ми можемо потопнути. Але ж любов не означає повторення чужих помилок. Відповідати на ненависть любов'ю не значить миритися із злом. Це значить, навпаки, гасити це зло чимось зовсім йому протилежним. Любити ворога означає зупиняти його на шляху зла. Зупиняти, коли треба, і силою, не давати йому чинити зло безкарно, вміти справедливо карати і співміряти цю кару із мірою злочину.
Чинити по-християнському означає боронити справедливі закони, встановлювати їх і коритися самому, і змушувати коритися всіх довкола. Як часто церковні люди розмірковували про те, добрий інтернет це чи погано. І знаходиться чимало у наших середовищах людей, які бояться технологічних новацій тільки тому, що вони здаються їм джерелом якоїсь зайвої непотрібної інформації. Але ось на наших очах розгортається дуже потрібний оздоровчий процес, коли ми дізнаємося із податкових декларацій, із електронних декларацій високопосадовців про їхнє реальне життя, про їхні прибутки, коли відкривається те, що було таємним. І коли таємне стає явним, це допомагає і нам краще орієнтуватися у світі і користуватися тими новими засобами, новими технологіями, що їх дає світ. А це означає застереження не думати, що ти можеш щось сховати, що ти можеш сховатися із своїм хабарем. Рух грошей зараз стає щодалі більш відкритим через електронні мережі оплати, і важко приховати те, що ще кілька років тому здавалося б зовсім непомітним для загалу. Вчитися поводити себе по-християнському означає пам'ятати, що кожен твій вчинок, кожен твій жест, кожна твоя помилка можуть вмить ставати відомими сотням, тисячам, а може навіть мільйонам людей. І жити треба з розрахунку на те, що твої вчинки відкриваються для загалу. Твоя любов завжди знайде свої плоди. Здається марною справою дарувати свою любов, своє прощення людям, яких ти зневажаєш, до яких ставишся вороже. Але це вороже ставлення у нас і є важкою духовною хворобою. Зло – це хвороба, яку ми маємо у собі викорінювати. Воно може обернутися величезним лихом для кожного з нас. І саме тому вчасно зупинити його і пробувати опанувати цю науку любові до ближнього і означає виростати у Небесне Царство, готуватися до того Небесного Царства, де пануватиме любов і Входом до якого, гарантією входу до якого будуть наші добрі вчинки, вчинки милосердя, прощення і любові. Перемагати зло добром. Ось чому вчить нас Христос. І хоча нам здається на перший погляд, що це надто наївно, простодушно і абсолютно не співпадає з реальністю, але вся історія світу показує нам, що врешті-решт завжди добро перемагає зло. Перемагає вже зараз тут, у цьому світі, і в кінцевому підсумку в майбутньому житті воно необхідно, неодмінно вийде переможцем. І якщо ми хочемо стати співучасниками цієї перемоги, то ми можемо долучитися до неї і своїми дарами любові. Любові і до ворога. Любити ворога означає зупиняти його, коли потрібно. І зараз, коли ми бачимо, як в Ukraine розгортається на Сході ця ворожа навала, вона і є викликом до сили нашої любові, любові один до одного, до батьківщини, відчуття нашої християнської солідарності. Вона спонукає нас знайти в собі сили, які б протистояли цій ненависті, сили любові. І саме тому будь-який виклик зла із довкілля для нас – це іспит нашої християнської сили, сили, яка виявляється у здатності жити відповідно до тих вимог християнської етики, які так містко подав нам Христос, навчаючи чинити так, якби ми хотіли, щоб чинити з нами. І Він обіцяє, що Бог простить нам так наші провини, як і ми навчимося прощати нашим винуватцям. Амінь. Слава Ісусу Христу!